27 січня в Україні і світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. У період Другої світової війни геноцид, влаштований нацистським режимом, призвів до знищення третини усіх євреїв світу та представників інших національностей.
27 січня 1945-го, третя година дня. Солдати Першого українського фронту входять на територію найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау. Те, що відкривається їхнім очам, шокує. Крематорії, газові камери, знаряддя тортур, тисячі кілограмів перемелених людських кісток та 7 тисяч виснажених і тяжкохворих в'язнів, з яких близько 500 дітей. Це лише невелика частина тих, хто пройшов крізь пекло.
Голокост, концтабір, страх і біль. Кров людська лишає слід. Омита нею ця земля, де зараз ходиш ти і я. Ми живемо і не знаємо, живемо в мирі і нарікаєм. Та згадай хоч на хвилину, що робилось в ту годину. 1940-ві, роки сліз та роки крові. Негайно очистіть арійську расу, євреїв зібрати усіх по наказу, одних у ямах закопати або в концтабір розстріляти. Чоловіків, жінок, дітей і немовлят усіх на розстріл ведуть підряд. Ось тіло, на ньому інше, впало в яму в Бабім Яру. І лиш по землі ріка крові пливе по світу, мов пітьму. Концтабір, страшні муки, самі собі будують смерть. Камінь за камнем, з рук у руки, криваві мільйони людських сердець. Газові камери, крики і плач, і останнє слово «Боже, пробач», молитва громом до неба лунає, останні сльози на ізвіч упадає. Шма Ісраїль, Адонай Елохейну, Адонай Ехад, Барух Шем Квод Малхуто Леолам Ваєт. Ця молитва не слова звичайні, молитва кров'ю цих сердець. Концтабір, гетто, розстріл, ями, страх дитячий нанівець. Невже не досить крові, люди? Невже нам Бог не доказав? Чому ж тоді війни усюди? Важких слідів вже більш за край? Люди, ви чуєте, люди? Невже цим жахіттям не буде кінець? Люди, почуйте ж, люди! Піднімемо молитву із наших сердець. Ця подія не лише трагедія для євреїв, це великий злочин проти людяності. Не повертаємо цих жахіть. Нехай злине наша щира молитва до Господа Бога за мир у всьому світі.
Братською могилою і символом Голокосту в Україні став Бабин Яр. З вересня 1941 року до кінця вересня 1943 він був місцем регулярних розстрілів і захоронень, які проводили органи нацистської поліції, безпеки та СД.
Пройду не раз відомими шляхами, де страх в повітрі висне до сих пір, і хоч уже все поросло мохами, його ніхто забути не зумів. Це Голокост, всього одне лиш слово, та його сенс – пекучий болі жар. Вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував. Дивились в вічі, не щемило серце, пуста душа і всі думки пусті. Скажи, як можеш ти стрілять, убивце? Вони ж прийдуть до тебе уві сні. Чи їх вина, що родом із євреїв, чи їх вина, що не такі, як всі? Невже ж і смерть заслужує трофеїв, і щастя можна віднайти в сльозі? Постане між думками знову прірва, над яром смерть махне своїм крилом. Якщо убивства – це є ваша віра, тоді скажіть, що ви назвете злом.